Фух, як же сильно вода допомагає в таку спеку. Але, на жаль, цю воду я вже допив, треба викинути пляшку. Постривайте, селяни, а що ви тут робите?
Та нічого цікавого, можеш йти по своїм справам.
Постривайте, ну я ж бачу, що за вами є якийсь напис.
Та тобі це здається, кавун.
Зізнавайтеся, ви що там написали?
Та нічого ми не писали, ще раз повторюю.
Ну якщо ви нічого не писали, тоді просто відійдіть від мого будинку.
Не збираємося ми це робити, нам тут подобається стояти.
Так, мені вже все це набридло, беремо відро води і ось таким чином починаємо розливати. І селяни, звичайно, відходять, відходять від мого будинку. Я не зрозумів, а чому тут написано «продам»? Давайте цю воду приберемо, щоб я вам це показав. Ось бачите.
Кавун, ми не знаємо, хто це написав.
А тут більше нікому писати такі написи на моєму будинку, тому знаєте що? Даю вам дві хвилини, щоб прибрати цей напис. Це взагалі не смішно, мій будинок не продається.
Так, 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 ага, звичайно.
Я кажу, прибирайте, жартувати я з вами не буду. Давайте, до речі, одразу викину пляшку, яку я хотів викинути, готово. І це взагалі якось дивно, навіщо селянам продавати мій будинок?
Ну що ж, за нього я можу запропонувати вам тисячу гривень.
Тисяча гривень? О, так, давай, давай, продано.
Е, стояти всім, нічого ще не продано.
Як це не продано? Я вже гроші віддав.
Так, селяни, чуєте всі, повертайте назад йому гроші. Ще раз повторю, мій будинок не продається.
Звичайно, він не продається, тому що він вже проданий.
Та я не те мав на увазі.
О, як тут прикольно, ще й комп'ютер є.
Постривайте, ну а куди, а куди дівся той хлопець? Я не зрозумів, він що, зайшов в мій будинок і ей, стоп! Це взагалі-то моя приватна власність! Вийшов звідси!
Ауч, та навіщо ж так кричати, вуха через тебе болять.
Мені все одно, я даю, я даю тобі десять секунд, щоб вийти звідси.
Постривай, ти що мені погрожуєш? Так, все, я викликаю поліцію.
Ну давай, давай, викликай поліцію. І вона тобі зараз точно пояснить, що це мій будинок, а не твій.
Чого ж цьому хлопцю треба якось допомогти, щоб кавун його і не побив, і не вигнав. Постривай, в мене, в мене, здається, з'явилася ідея. Ось тримай тобі костюм. Вау, так це ж геніально, ми тепер поліцейські. Тихо, тихо, не, не кричи, ходімо до них.
До речі, нічого тут не чіпай, це все мої речі, це мій комп'ютер, це моє ліжко.
Ей, хто тут е, поліцію викликав?
Поліцію хто викликав? Ну, ми викликали. Давай, давай, хлопець, виходь з мого будинку, зараз побалакаємо. Зараз поліцейські все йому пояснять.
Ну що ж, розповідайте, що у вас сталося?
Ось ці селяни продали мій будинок ось цьому хлопцю.
Так, це правда, я купив його за тисячу гривень, і тепер він мій.
Та поясни мені, як таке взагалі може бути? Це ж селяни продали мій будинок, це не я його продавав.
Хвилиночку, а у вас є документи на цей будинок?
Документів? Ні, ну документів в мене немає, але там мої Речі, вони всі зелені, зелені, як і я.
Так я не зрозумів, ви продали будинок з речима своїми особистими чи ні?
Я кажу ще раз, я не продавав свій будинок нікому.
А як ви можете довести, що це саме ваш будинок?
Ну як, я, я в ньому, я в ньому живу, там мої речі і селяни також можуть довести, так, селяни?
Ну ти в ньому жив, а тепер він проданий, тепер він тобі не належить.
Та ні, ну це так не працює.
На жаль, це так працює, тому цього хлопця, будь ласка, не чіпайте, він купив ваш будинок і тепер він в ньому буде жити.
Та що ви взагалі за поліція така? Я, я нічого не розумію.
На все добре, будуть питання, звертайтеся.
Я взагалі-то був впевнений, що поліція буде на моєму боці.
Ну що ж, якщо ніхто не проти, піду в свій будинок.
Та що ж це таке, і що мені тепер робити, друзі? Я тепер навіть нічого зробити йому не можу. Тому що він одразу покличе поліцію і все.
Не засмучуйся, кавун, все буде добре. До речі, хлопці, давайте приберемо цей напис, тому що будинок вже продано.
Та мені вже все одно, робіть, що хочете. Я вирішив, друзі, трохи відволіктися, прийшов сюди на озеро і постривайте, ну а в мене з'явилася геніальна ідея. Я покличу селян на це озеро, щоб ми поїздили на швидких човнах. Ну вони точно від такого не відмовляться. А поки вони будуть на цьому озері, я продам їх будинки. Точніше, можна сказати, що я їх не продам, а просто заберу, але ж потім все одно продам. Таким чином я і грошей зароблю, і зможу помститися селянам. Човни, як ви бачите, я вже встановив, і все, що залишилося, це просто залити паливо. Тому давайте, друзі, його зараз заливати. Фу, готово. Тепер, друзі, йдемо до селян. І поки, друзі, я йду до них, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобаються мої відео. Тобто так, друзі, якщо ви хочете підтримати мене, просто поставте лайк. Так, будь ласка, зробіть це, тому що це допоможе нам в поширенні україномовного контенту. І також для того, щоб у кавуна був гарний настрій. Тому так, друзі, зробіть це. Давайте спробуємо набрати на цьому відео три тисячі лайків, і тоді я буду найщасливішою людиною у світі. До речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Фух, ну нарешті прибрали цей напис, тепер можна і відпочити.
О, селяни, з приводу відпочинку, а я хочу запросити вас на озеро, поїздимо на швидких човнах.
Ти зараз серйозно? Ми думали, ти на нас образився.
Ну так, я на вас образився, але самому мені нудно буде там їздити, розумієте, тому хочу поїздити з вами.
О, ну така пропозиція нам подобається, ходімо.
Ну що ж, селяни, я вам тут вже все приготував, тому сідайте в човни, можете на їх їздити, і знаєте що?
Що, щось сталося?
Звичайно, сталося, тому що ми з вами прийшли на цей пляж без води, а також їжі.
Ой, точно, якось ми про це не подумали.
А знаєте що, поки що ви можете їздити на цих човнах, а я піду в магазин і куплю нам чогось смачненького.
О, кавун, ти просто найкращий.
Звичайно, звичайно, тому чекайте мене. Ну що ж, друзі, план спрацював, а тепер швидесенько йдемо в село.
Слухайте, хлопці, дивний якийсь кавун. Ми йому сьогодні нашкодили, а він нам і човни дав, і їжі зараз принесе. Так, це дуже дивно, але яка нам різниця? Це точно, давайте, я поїхав, нічого собі, яка швидкість! Хлопці, давайте всі до мене йдіть.
Знаєте, що я б міг продавати будинки селянів, як це робили вони з моїм. Але вони скоро можуть повернутися, тому нам треба перемістити кудись ці будинки. І так, це буде доволі складно. Давайте почнемо з найлегшого, з ось цих маленьких. Ви можете запитати в мене: Кауна, як ти це зробиш, друзі? Не буду ж я їх нести правильно. Вони важкі, тому в мене є інший спосіб, як можна це зробити. Так, поставили тут сідло, все зробили. Ну і що ж, друзі, я готовий тепер керувати цими будинками. Ну, звичайно, це буде легко. Ось так, ось так, друзі, і як ви бачите, я можу дійсно їми рухати. Ось тут тільки що стояв цей будинок, а я вже зараз на ньому рухаюся. Тому приблизно ось таким чином я і буду їх переміщати. Фух, друзі, ну що ж, перший є. Залишилося ще, якщо ось так порахувати, там три, тут також, звичайно, три, і ще там два, ну багатесенько. Тому, друзі, треба встигати. В цей раз я вирішив перемістити будинок, який, як ви бачите, ще більший. Головне, щоб він тут проліз. Ну, я думаю, питань з цим, звичайно, не буде. Подивіться, як я можу робити. Вліво, вправо, вліво, вправо, це все прикольно. І перемістити нам, як ви зрозуміли, його треба аж туди. Ну, тобто так, трохи далеченько. І рухати я не можу їх швидко, як ви бачите, це повільно. Ну що ж, друзі, два будинки вже є. А зараз хочеться передвинути ось цей найбільший будинок. Ой, до речі, друзі, поки я йду до нього, відкрийте коментарі та напишіть, хто вам більше подобається, песики або кішки. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, хто вам більше подобається, кішки або песики. Ось це дійсно таке круте запитання, тому обов'язково, друзі, на нього відповідайте. Я вже дуже сильно хочу подивитися на реакцію селян. Так, як би на цьому будинку взагалі тут все пройти, я не знаю. Він такий величезний, ще й високий, але бачите, рухати я його все одно можу. Просто це доволі складно, але виходить. Ну що ж, друзі, тепер, сподіваюся, ви готові подивитися на те, як виглядає зараз село. А виглядає, друзі, воно ось так. Тобто, як ви бачите, жодного будинку, окрім, звичайно, мого, не залишилося. Проте замість будинків тут ось такі сліди, звичайно, від них. Подивіться, тут багато-багато різних слідів. Ось, і навіть тут є сліди від маленьких будинків. І вам, напевно, цікаво, як я їх склав і як я взагалі зараз буду їх продавати. А склав я їх, друзі, достатньо гарно, як ви бачите, ви тільки но подивіться зараз на цю красу. Так, тут всі будинки, які тільки були в селі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Цілих дев'ять будинків я спробую продати. Але ж, друзі, я не буду зараз під пекельним сонцем стояти та чекати, поки прийде якийсь а, покупець. Тому нам з вами треба десь на ось цьому місці побудувати маленьку таку будівельку, в якій все, що я буду робити, це просто сидіти та чекати, поки прийде покупець. Та купив в мене якийсь будиночок. Ось давайте одразу поставимо тут двері. І, звичайно, друзі, зробимо тут стіни. Ось тут місце, звичайно, залишаємо, тому що там в мене, друзі, буде стояти каса. Ну і саме туди і будуть приходити покупці. Можливо, це будуть якісь незнайомі мені люди, а можливо, це будуть селяни. Викуповувати в мене свої ж будинки. Ні, ну а що, як вони хотіли, мій будинок сьогодні продали? А я продам їхні будинки, чому б і ні.
Ну що ж, друзі, саме приміщення, як ви бачите, готове, але як зрозуміти, що це магазин? Звичайно, треба ще ось таку річ тут встановити, бачите, прикольно. Як і казав, в нас також повинна бути каса, вона, звичайно, в нас є. Також давайте, друзі, встановимо тут ось такий м'який стілець, подивіться, як круто він виглядає, і тут буде класно сидіти. Я б сказав, зручно. Ну і, звичайно, треба, друзі, ось таким чином поставити ноутбук, щоб поки я чекав на покупців, я міг подивитися якийсь серіал або відео на ютубі. Ну ви зрозуміли, я тут все сиджу в комфорті. І мені тут доволі зручно, але, звичайно, рано чи пізно селяни знайдуть це місце. І передвинути ці будинки назад в село вони, звичайно, не зможуть, тому що так можу тільки я. Але, друзі, вони можуть пошкодити ці будинки, і знаєте, що я можу з цим зробити? Так, друзі, все правильно, абсолютно з кожним будинком тепер стоїть ось така собака, яка буде охороняти від того, щоб ці будинки не пошкодили, ну або не вкрали. Ну, ми, звичайно, знаємо, що їх не вкрадуть, а ось пошкодити селяни їх зможуть. Тому що, ну, їм ж буде прикро, що я вкрав їх будинки.
Фух, де там кавун з їжею? Він повинен був прийти ще, е, ще дуже давно. Так давайте вже в село повертатися, ми вже і так тут покупалися. Ну і, звичайно, поїмо там. Твоя правда, ходімо. Хвилиночку, хвилиночку, а де всі наші будинки? Подивіться, залишився тільки будинок кавуна. Ну, точніше, не кавуна, а того хлопця. А ну відійдіть, нічого не видно. Я, здається, бачу наші будинки, ось вони там попереду, ходімо за мною, я вам все покажу. Так, так, це точно вони, хлопці, давайте до них швидше.
М-м, як же тут е, класно, класно спати.
Кавун, ти? Вставай, вставай негайно.
Е, що? Е, хто там? Хто там? Клієнти прийшли? О, селяни, радий вас бачити.
Поясни, що тут відбувається.
Ну як це що? Дивіться, о, селяни, а в мене кондиціонер є. Це те, що треба, мені тут взагалі зручно сидіти.
Та ми не про це запитуємо, що тут роблять наші будинки.
Та заспокойтеся, навіщо ж так одразу кричати? Що вони тут роблять? Вони тут продаються. Ну типу дивіться, ось такі маленькі, їх тут достатньо, вони по три тисячі гривень. Ось ці побільше, вони п'ять тисяч гривень коштують. А ось цей двохповерховий, та ще й з балконом, він коштує десять тисяч гривень. Що незрозумілого?
Хви, хви, хвилиночку, ти що, наші будинки продаєш?
Ем, ваші будинки не зрозумів, з яких пір вони ваші?
Ти думаєш, ми два плюс два скласти не можемо? В наших селах немає будинків, ти їх перемістив сюди, ось.
Ну не знаю, неправда, неправда це.
Та як це неправда, ти просто зараз знущаєшся над нами.
Хлопці, а у вас, може, оце є документи на будинки? Ну, ви якось можете довести, що це саме ваші будинки?
Ну, документів немає, але...
Без але, ціни я вам сказав, якщо хочете, можете викупити їх, я ж не проти. А якщо не хочете, відійдіть, розлякуйте мені тут тільки клієнтів.
Так, ну що ж, хлопці, це дійсно було неочікувано. Хто б таке міг взагалі очікувати, як він їх сюди передвинув? То отож, бо слухайте, може просто заплатимо йому і заберемо наші будинки? Заплатимо чим? Грошей в нас немає, треба вигадати щось інше.
Вітаю, я так зрозумів, у вас тут будинки продаються, просто вони розташовані, знаєте, як автівки в автосалоні.
М-м, селяни, це знову відійдіть взагалі з... Ой, звідси, о, постривайте. Ну, О, так, так, вітаю.
Я запитую, будинки ці продаються?
Так, продаються, дивіться, ось ці маленькі по три тисячі гривень, ось ці середні п'ять тисяч гривень, а ось цей великий будинок десять тисяч гривень.
Ха, звучить цікаво. Так, хвилиночку, дайте мені трохи подумати.
Так, так, звичайно, бачу, гроші у вас є. Ой, не треба було це казати. Ну добре, добре, так, звичайно, думайте. А я ось поки тут посиджу, тому що там якось, знаєте, дуже спекотно. А ось тут мені подобається.
Знаєте, я так подумав, за допомогою цих будинків я зможу відкрити село і перепродати ці будинки, розумієте, про що я?
Та розуміємо, просто мені все одно, що ви там з ними будете потім робити. Мені головне, щоб ви зараз мені заплатили за них.
Так, звичайно, так, порахуємо, скільки це буде коштувати.
Так, ну дивіться, один, два, три, чотири, п'ять маленьких – це п'ятнадцять тисяч гривень, два середніх – це десять тисяч гривень, і один великий – це також десять тисяч гривень, тобто виходить тридцять п'ять тисяч гривень.
О, так мене це влаштовує, беру.
Хвилиночку, не радив би вам купувати ці будинки, тому що, тому що там привиди живуть.
Ем, а ви, а ви, а ви взагалі хто?
Друже, не треба їх слухати, вони взагалі, бачиш, тут стоять і розлякують всіх, просять гроші ще у всіх, ну не звертай на них увагу, так що, купуєш?
Купую, яка різниця, привиди, не привиди, я ж їх буду перепродавати.
Ну ось, бачиш, це дуже круто, так, селяни, а ви відійдіть, не заважайте.
А ще знаєте, що ці будинки старі, і вони можуть розвалитися в будь-який момент, це правда, можете самі подивитися.
Та які ж вони старі, не розваляться вони, не хвилюйтеся.
Ні, ну якщо вони розвалюються, я ж не встигну їх перепродати і не встигну заробити.
Та я ж кажу, ці селяни, вони просто божевільні.
Е, ні, ось можете на перший будинок подивитися, він розвалюється.
Ой, та що ти таке кажеш? І хвилиночку, так, з ним дійсно щось не те. Так, собаки, ви, ви, ви чому селянів не покусали? Клієнта мені тут розлякують, слухайте, ну якщо хочете, можете ось цей не купувати, а з іншими усіма все нормально, як ви бачите.
Ну я навіть не знаю, краще ж їх тепер, напевно, перевірити, щоб вони не розвалилися.
Давайте так, перевіряти не треба і безкоштовну доставку вам ось зроблю, хочете? Не важливо куди, доставлю всі ці будинки безкоштовно.
Ну добре, нам треба розповісти вам правду, насправді це наші будинки, розумієте? І ось цей кавун продає їх.
Та я ж кажу, це не ваші будинки, не слухай їх.
І знаєте що, якщо ви купите в нього ці будинки, ми потім вам не дамо їх перепродати, будемо заважати і відлякувати клієнтів. Бачите, як в нас це виходить?
Ей, ей, селян, ти що таке кажеш? Ні, я ж кажу, відійдіть.
Слухай, я тоді краще це подумаю.
Так, давайте, давайте знижку п'ятдесят відсотків на всі будинки.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, я, я буду відлякувати всіх клієнтів, ти їх не перепродасиш, зрозумів?
Та що ж ти будеш робити?
Так, я напевно це піду, якщо що повернуся сюди.
Та добре вже добре, що зробиш. А можна себе в наступний раз так більше не поводити? Ви дійсно відлякуєте мені всіх клієнтів.
Ні, не можна. До речі, а це правда, що на всі будинки знижка п'ятдесят відсотків?
Ні, знижка була тільки для цього чоловіка, для вас ні.
А нам все одно, тому що в нас грошей навіть Навіть зі, зі знижкою не вистачає, ми будемо заважати тобі.
Ой, заважайте, все одно ви будинки свої у будь-якому випадку не отримаєте назад. Як і я свій також не отримую назад. Тому робіть вже що хочете, все. Мені головне, щоб я, що я вам хоча б помстився.
Слухайте, точно, це все почалося через те, що ми продали будинок кавуна. Може, ми повернемо йому будинок, і він поверне нам наші будинки. А це ідея, давайте побалакаємо зараз з тим хлопцем.
Навіщо ви мене кликали? До речі, а де ваші будинки всі?
Це не важливо, ми б хотіли, знаєш, віддати тобі твою тисячу гривень, і щоб ти повернув цей будинок нам.
А я за тисячу не віддам його, я хочу, я хочу за нього двадцять тисяч, зрозуміло.
Та ти що, знущаєшся, двадцять це якось забагато.
Ну він ж вам потрібен, <laughs> хе-хе-хе, там техніка нова, тому двадцять і все.
Слухай, ну давай якось домовимося, будь ласка.
Ну добре, зберіть весь врожай та принесіть його мені.
Ось це ми можемо. Давайте, хлопці, збираємо врожай. І він поверне цей будинок кавуну, а кавун поверне нам наші будинки. І всі будуть щасливі. Фух, ну що ж, здається, це все. Тепер ти повернеш нам цей будинок?
За врожай дякую, ну бувайте, хлопці, нічого повертати вам не буду.
Та він просто знущається над нами. Постривайте, я згадав, ми ж сьогодні перевдягалися в поліцейських, таким чином вдалося обманути кавуна. Ну то й що? Хвилинку, в мене є ідея. Ну що ж, так набагато краще. Всім стояти, руки вгору!
Поліція? Я, я, я не зрозумів, щось сталося.
А ось і вони, так, цей ноутбук і комп'ютер. Це ви їх вкрали, тому що це вкрадені речі.
Ні-ні, я нічого не, не, не крав, я, я купив цей будинок сьогодні у цих селян, запитайте в них.
Так, ну що ж, зараз, селяни, відповідайте, він купував сьогодні у вас будинок? Ні, не купував, ми його перший раз бачимо. Ага, тобто ви ще й збрехали, це дуже погано, повірте мені.
Слухайте, давайте домовимося, я не хочу у в'язницю, я чесно нічого не крав.
Ага, всі злочинці так і кажуть завжди. Домовитися, ну що ж, ти можеш а, в цілому піти звідси, а я зроблю вигляд, що я тебе тут не ловив.
Фух, дякую вам велике, все, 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 я пішов. Село якихось божевільних, як взагалі тут можна жити?
Ага, ну що, бачили, як я його бачив, як він злякався, все, можна гукати сюди кавуна, і він поверне нам наші будинки.
Очі вже болять ці серіали дивитися. Селяни, а ви чому на мене дивитеся?
Знаєш, кавун, ми б хотіли вибачитися за те, що сьогодні ось так поводили себе, ну і продали твій будинок.
Та мені з ваших вибачень взагалі нічого хорошого немає, розумієте?
Ну ти дослухай, ми дійсно були неправі, ще й ця історія з поліцейськими.
Не зрозумів, яка історія з поліцейськими?
Ну як, ми ж перевдягнулися в поліцейських та обманули тебе, ти що, не здогадувався про це?
Взагалі-то не здогадувався, тобто постривайте, ну, я, я що, міг просто вигнати того хлопця і все?
Ну так, але ж ми йому допомогли, так, хлопці?
Ні, Після цього точно ніякі будинки ваші не поверну, бувайте.
Ну постривай, постривай. До речі, в твоєму будинку вже ніхто не живе, можеш туди повертатися.
Не зрозумів, а що ви зробили з тим хлопцем, який купив цей будинок?
Можна сказати, що ми його також вигнали.
А я зараз все перевірю, я вам не вірю. Фух, сподіваюся, він там нічого не зламав, тому що ви ж пам'ятаєте, там вся моя техніка. Так, це село виглядає максимально таким порожнім, я таким його ще не бачив. Але ж добре, це не важливо, ще й двері відкриті, добре, ліжко є, тумби є, комп'ютер, сподіваюся, працює, ну, здається, все нормально, без змін. Як гадаєте, друзі, повертати селянам їх будинки чи ні? Напишіть обов'язково у коментарях, тому що в цілому я зробив те, що хотів. Я і селянам помстився, та ще й свій будинок тільки що повернув. Це дійсно доволі круто. Місія виконана. Але ж не знаю, повертати селянам їх будинки чи не треба, напишіть у коментарях.
Ну що там, кавун, ти де? Ми домовилися?
Ну що ж, селяни, у вас є одна хороша новина, а друга погана.
Ну хоча б хороше є, це вже добре.
Дивіться, ви можете заїжджати в свої будинки, я, звичайно, вас не пробачаю, але жити в них ви можете. Ось, заходьте, я зараз приберу цих песиків в якесь, наприклад, це місце, щоб вони вас не покусали, тому що вони тут охороняють все.
Ну це дійсно хороша новина, а яка погана?
А погана новина полягає в тому, що ці будинки я не буду повертати назад в село, вони будуть знаходитися ось тут.
Ой, а чому так? Ми хочемо, щоб вони в селі були.
Та ви знаєте, скільки часу я їх рухав сюди? Ні-ні-ні, селяни, я, я більше таким займатися не буду. Це просто дуже-дуже довго, розумієте?
Ну, будь ласка, ну вони тут навіть розташовані неправильно в ряд, це не гарно.
Ну ось вигадайте, що ви можете мені запропонувати, щоб я їх повернув назад в село. Я вважаю, що це вже буде справедливо. Або, або, або до, до речі, так, можете самі їх туди повертати, хоча це буде супер складно.
Добре, ми подумаємо і щось тобі запропонуємо.
Ну ось і добре. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.